Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про довгоочікуваний приквел франшизи «Голодних ігор», а саме «Балада про співочих пташок і змій». Перед вами американський науково-фантастичний фільм режисера Френсіса Лоуренса. Картина основана на романі Сьюзен Коллінз та являється приквелом «Голодних ігор». У серпні дві тисячі сімнадцятого року директор компанії Lionsgate заявив про інтерес до створення спін-оффів серії популярної кінофраншизи. А вже у червні дві тисячі дев'ятнадцятого було оголошено, що компанія працює над кіноадаптацією роману «Балада про співочих пташок та зміїв». І до квітня дві тисячі двадцятого представники Коллінз та Lionsgate підтвердили, що фільм знаходиться на ранній стадії розробки. Його режисером було призначено Френсіса Лоуренса, який зняв три попередні кінострічки. Авторка книги також залучилася до розробки кіносценарію та стала одним із виконавчих продюсерів. У травні дві тисячі двадцять другого Том Блайт був затверджений на роль юного Коріолана Сноу. До речі, мені здалося, що в трейлерах він виглядав доволі пристойно та гарно вписався в свій образ. Зйомки фільму почалися в червні дві тисячі двадцять другого і завершилися в листопаді. Як обіцяли творці проекту, велика увага в новинці буде приділена саме музикальному супроводу. Також вони відмітили, що новий фільм є непрямим переказом роману, однак він присвячений саме юності Коріолана Сноу, майбутнього президента Панему. Події кінострічки беруть початок за шість десятків років до того, як Кітніс Евердін змогла перемогти в сімдесят четвертих Голодних іграх. Після кровопролитної війни Панем був розділений на дванадцять дистриктів, які кожного року повинні були представити по одній дівчині та юнаку для участі у смертельних змаганнях. Ну, ця історія нам добре знайома. Цього ж разу в центр історії виходить молодий та амбіціозний хлопець Коріолан. Ми знаємо цього жорстокого правителя із оригінальної історії, але тепер нашій увазі пропонують зануритись у його минуле. вісімнадцятирічний підліток – остання надія своєї колись заможної та процвітаючої родини. Із наближенням десятих щорічних голодних ігор головного героя роблять наставником дівчини Трибота Люсі з бідного дванадцятого дистрикту. Однак згодом виявляється, що ця молода особа приверне до себе багато уваги і, об'єднавши зусилля, парочка Сноу та Люсі потрапляють у вир таких закручених подій, які пов'язані не лише з боротьбою за виживання.
Для більш повного відтворення усіх вражень я передивилась «Голодні ігри» і вирішила незадовго до прем'єри ще раз у все це зануритися повним ходом. І знаєте, це зайвий раз нагадало мені, як же я на дух не переносила того пафосного любителя троянд. А враховуючи, що новий приквел буде присвячений саме молодому Коріолану Сноу, то в мене вже до перегляду були двоякі емоції. Книгу про зміїв та співочих пташок я не читала, але, знаєте, мені аж ніяк не хотілося би спостерігати за історією майбутнього диктатора та проникатися до нього якимись емоціями. Тому я рівносильно однаково як жадала побачити нову прем'єру, так і настільки ж не хотіла на все це дивитись. Парадокс? Хм, ну, я пояснила чому. Давайте на ділі розбиратись, якою ж насправді вийшла нова картина та які емоції вона викликає у глядача. І тут є свої важливі нюанси. Перш за все, мені хотілося б відмітити настрій та атмосферу нового проекту. Знаєте, це було щось на кшталт тих же «Голодних ігор», але на мінімалках. Не той запал, не той масштаб та зовсім слабкуваті емоції. Багато важливих деталей ніби просто протікали крізь пальці. Якщо я хотіла для себе дізнатися більше важливих моментів передісторії Панему, Капітолію, ігор і так далі, то кінцевий варіант мене явно не вдовольнив. Але знаєте, мені здається, що це цілком нормальне бажання для багатьох людей. Адже основний шик, шарм, втрата та падіння ми бачили. Хотілося б більше зануритись в історію. Знаєте, тут скоріше захотілося просто прочитати книгу, щоб зрозуміти цю історію більш змістовно та достеменно. Тепер давайте конкретніше зупинимось саме на головних героях та їх сюжетній лінії. Основним моментом, який повинні були представити нашій увазі, ну, як на мене, це була та сама трансформація юного та навіть такого з одного боку ніби як правильного Коріолана у того самого жорстокого правителя, який вдосконалив систему кривавих ігор та вивів це шоу на зовсім новий рівень. Але, як на мене, головна проблема нової прем'єри полягає в тому, що ми не сильно розуміємо саме мотивацію головного героя. Адже як юнак, який буквально нещодавно переймався долею співочої пташки із дванадцятого дистрикту, зраджує свої принципи та підставляє близького друга заради власної вигоди?
Або ж чому людина, яка вибрала в покарання саме район поруч зі своєю ніби як коханою, так легко відмовилась від всього? Мені не вдалося проникнутися історією цих героїв. По факту в уяві лишається один єдиний образ дорослого тирана-диктатора, який ми бачили у фіналі «Сойки». Але для чого тоді була ця нова історія? Я не розумію. Подивитись її заради загальної картини можна, але, чесно, мені здається, фанати очікують набагато більшого. Що б мені хотілося похвалити у фільмі, так це непоганий акторський каст та крутий музикальний супровід. Мелодії були дійсно влучними, а саундтрек – це взагалі окрема тема. Також мені сподобалась парочка крутих героїв, без сумніву, Том Бліт, Пітер Дінклейдж, Хантер Шефер та Рейчел Зеглер. Актори чудово відіграли своїх персонажів та, в принципі, ти навіть більш-менш адекватно реагуєш на все це в загальній не досить зрозумілій картині. Підбиваючи все вище сказане, сюжет нового фільму оціню на п'ять балів за слабко пропрацьовані деталі та сюжетні лінії героїв. Картинка точно на кращому рівні та заслуговує свою сімку. Гра акторів теж виділяється на загальному фоні і отримує від мене сім балів. Ну, а музикальний супровід, як на мене, заслуговує навіть вісімку. Таким чином, в результаті ми отримали середнячкову історію, яка, по суті, не зовсім відповідає на основні поставлені запитання, але переглянути її фанатам ніби як для більш повної картинки можна, не більше одного разу, як на мене. Головне, не ставте великих очікувань, щоб не було потім сильного розчарування. До сильних сторін фільму, без сумніву, віднесу героїв, картинку та музикальний супровід. Тоді як сюжет та недопрацьована історія точно потрапляють до мінусів. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками та очікуваннями на рахунок нової прем'єри. Якщо сподобалося відео, обов'язково підтримайте його лайком. Не забувайте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі оглядів нових та топових проєктів. А в інстаграмі, телеграмі та TikTok можна знайти актуальні новини світу кіно та анонси майбутніх оглядів. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!